Добрий ранок, шановні українці, українки. Щойно підписав указ, який надає силу рішення Р Н Б О про санкції. Це санкції проти тієї частини влади зараз в Грузії, яка здає Грузію Путіну. Саме проти цього зараз в Грузії протести. Важливо, щоб партнери також зараз говорили про свою позицію, чесно заявляли про те, що відбувається. І треба діяти. Так буває в міжнародних справах, якщо вчасно не відреагувати або якщо відреагувати не принципово, то далі втрачені десятиліття і країни позбавлені свободи. Не можна втратити нікого в цьому регіоні, ані Грузію, ані Молдову, ані Україну. Разом треба захищатись проти Москви. Україна застосувала санкції проти Іванішвілі та його спільників, дев'ятнадцять осіб, саме ті, хто продає інтереси Грузії і людей. Ми закликаємо Європу, Америку, всіх в світі діяти так само, діяти принципово. Слава Україні!